Не ставить для них потенціальної загрози, то можуть протримати 2-3 місяці. От мого знайомого тримали майже 3 місяці. Він колишній, ну, не колишній, а він ветеран АТО. От, але в нього хвора мати, от, там, і він її доглядав, але все одно його забрали і тримали там, і піддавали тортурам, і електричним струмом, і били. І, як він казав, що самі слідчі ФСБ лише розмовляли з ним, лише допитували, а привозили якихось там молодих, які відпрацьовували навики допитів на ньому. І те ж саме він розповідав за своїх сокамерників, їх там тримали у гаражі в адських умовах.
Де він знаходиться?
А?
Де він знаходиться?
Це як їхати на Новий Мелітополь.
Угу. Що за умови?
Бетонні гаражі, умови жахливі. Там уламки стільців, там якийсь там картон, рванина якась, і майже весь час люди проводять, щоб не спати на холодному полі. В підлозі вони весь час майже на ногах змушені, чи або сидіти на присядки, або стояти. І от <laughs> він такий каже, ну, люди у найжахливіших умовах, коли людина незламна, то вона знаходить гумор, і вони так, от як він розповідав, попити кави. Це каже, або там недопалки там тютюн повитрушували, там з якогось там скрутили цигарку, це попити каву. <laughs> От. Піти попити пива, це нарізати круги пішки по приміщенню гаража.
Тому
О. Отаке от. Ну і як розповідав там, що люди були, один був там раніше засуджений, теж потрапив там, от, інший там зовсім якийсь там айтішник, який ніякої загрози. Він там десь чи потролив там щось у соцмережі, чи полайкав там цей корабель Москву, крейсер Москву потоплення. Ну, вони знайшли це, відстежили і його забрали з дому, притягнули і теж там Не пам'ятаю, скільки його там тримали. От. А розповідає, що привозили людей, ну так, 2-3 доби і людина поїхала. 2-3 доби людина поїхала. Тобто це були комерсанти, це були підприємці, за яких могли родичі або розраховувалися, відписували, віддавали підприємство, або привозили гроші, чи автівку віддавали, чи квартиру там навіть. Ну, я не знаю, що там як відбувалося, але це з його слів каже, ну от 2-3 доби, так, перший день помутузили, нажахали його донестями. От. На другий день йдеться вмовляння і вже розмова. От. А коли з людини взяти <clears throat> нема що, то вони її тримають там 2-3 місяці. От.